Сьогодні у програмі. Український автопром отримав одне з найбільших в своїй історії замовлень. Програма «Шкільний автобус» передбачає придбання понад 1400 машин для забезпечення транспортування сільських школярів. Закон про морські порти став предметом широкого обговорення серед фахівців транспортної галузі. Думки експертів є різнополярними – від цілковитої підтримки до повного несприйняття. Автотранспортна галузь залишається однією з найбільш суперечливих в Україні. Переважна більшість перевізників є приватними і вимагає підвищення тарифів. Влада ж дотримується іншої думки, тим більш на носі вибори. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
Один із наймасштабніших автотранспортних проєктів за часів незалежності України буде завершено наступного року. Нині програма «Шкільний автобус» перебуває в самому розпалі. Автобуси, вартість кожного з яких в середньому майже 396 тисяч гривень, закуплені за кошти держбюджету у трьох постачальників. Вони мають бути розподілені по областях не пізніше 1 вересня цього року. Перші 74 машини Бориспільського автозаводу моделі А079 «Еталон» отримали школи Житомирської та Сумської областей.
Такого количества школьных автобусов, как последние 3 года, не было. И в этом году правительство приняло решение о финансировании 1000 школьных автобусов.
Ключі від новенького транспорту вручив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Очільник уряду наголосив, влада зацікавлена купувати автобуси саме вітчизняного виробництва, але за умови, що вони будуть відповідної якості.
Если вы изготавливаете качественные, надежные, безопасные автобусы, естественно, приоритет будет отдан нашим отечественным предприятиям. Тут агитировать за это нам не надо, тем более, что мы приняли программу импортозамещения, развития внутреннего производства и поставили перед собой задачу сделать все, чтобы создавались новые рабочие места, чтобы Украина производила все необходимое для своей жизни. А можно это сделать? Как вы думаете? Конечно, можно.
Програма «Шкільний автобус» реалізується ще з 2003 року. Однак за цей час за бюджетні кошти закупили лише 1361 автобус. Такі темпи вкрай незадовільні, переконаний прем'єр. Тому уряд цього року ухвалив рішення збільшити закупівлі рухомого складу для шкіл. Для цього в бюджеті 2012 року на закупівлі транспорту для школярів передбачено понад 356 мільйонів гривень. Тож Микола Азаров переконаний, програма виконуватиметься майже стаханівськими темпами.
И вот в этом году, в 2012-м, Мы поставим в наши школы больше автобусов, чем за все 9 лет существования этой программы. Задумайтесь над этой цифрой. За один год больше, чем за 9 лет. А в ближайшие 2 года мы вообще закроем эту проблему школьного автобуса. Просто закроем.
Весь учнівський транспорт вітчизняного виробництва і має особливі умови безпеки. Наприклад, у ходову частину вбудовано спеціальне обмеження. Машина не може рухатися швидше, ніж 60 км на годину. На одному з новеньких автобусів для школярів Микола Азаров проїхався особисто. В цілому задоволений. Однак крісла, наголошує прем'єр, могли б бути і м'якішими. Це побажання виробники пообіцяли врахувати вже у нових партіях. Світовий досвід в українське законодавство. Відтепер вітчизняні порти працюватимуть за прикладом морських торгових комплексів прибалтійських країн. Запозичені знання використали, зокрема, для створення нового профільного законодавства. Нагадаємо, 17 травня Верховна Рада ухвалила закон про морські порти України, а вже 8 червня його підписав президент Віктор Янукович. Однак не всі народні обранці документом задоволені. 55 з них оскаржили закон у Конституційному суді. Один із авторів закону, у свою чергу, переконує, новий документ таки має плюси. Наприклад, встановлює чіткі правила гри, де кожен має рівні права, незважаючи на форму власності та напрямок діяльності компанії. А сам порт відтепер визначений не суб'єктом, як раніше, а об'єктом права.
Обеспечение и контроль безопасности это по международным соглашениям. Это планирование развития порта в целом. Все должны понимать и не мешать друг другу развиваться, где-то должен быть узел. И третий момент – это содержание всей стратегических объектов портовой инфраструктуры. Это акватория, гидротехника.
Новий закон торкнеться 5 приватних і всіх 18 державних морських портів. Розробники документа наголошують, його мета – реформувати систему господарювання. А от начальники морських причалів у свою чергу очікують трохи іншого. Сподіваються, що документ допоможе у вирішенні їхніх фінансових проблем. Зокрема, відкриє двері для нових інвесторів.
Закон был долгожданным. Почему? Потому что 20 лет работали порты в рамках независимого государства. В то же время без специального закона. Мы знали проблему инвестиций, как долго они согласовывались, как долго начинали реализовываться проекты. Мы знали проблему тарифного регулирования, крайне сложного, крайне забюрократизированного.
Задоволені новим законом і служителі Феміди. Вони підкреслюють, всі ці проблеми тепер зникнуть. І додають, новий закон відкриває можливості для різних форм ведення бізнесу.
Закон предусматривает возможность заключения договоров концессии. Закон предусматривает возможность заключения договоров аренды, в том числе аренды причалов. Это позволяет инвестору более Надежно смотреть в будущее и быть уверенным в возвратности своих инвестиций.
Позитивні зміни новий закон безумовно внесе, зазначають експерти. Однак має він і недоліки. Не заперечують цього й автори документа. Головним мінусом називають невирішене питання штучних насипів. Для прикладу, термінал, який будують на карантинному молі порту Одеси, матиме насипний ґрунт. Тож, аби врегулювати це питання, потрібно змінювати нормативні акти й інших супутніх кодексів.
Искусственные участки, камень преткновения развития порта. И этот закон, он не решает в комплексе эту проблему, потому что это вопрос других нормативных актов, в первую очередь Земельного кодекса, Водного кодекса.
Новий закон набув чинності з 27 червня. Відповідно до нього, вже найближчим часом буде проведена інвентаризація власності портів та об'єктів портової інфраструктури.
На Донецькій залізниці сталася надзвичайна подія – бійка керівництва залізниці із начальником місцевого залізничного депо. Деякі мас-медіа повідомили, що це сталося після чергової поломки швидкісного поїзда «Хюндай», коли начальник пасажироперевезень на Донецькій залізниці Міхненко та його перший заступник Аксенов вирішили відвідати начальника залізничного депо Олександра Кутько. Місцеві мас-медіа повідомляють, що візитери у нецензурній формі вимагали від останнього негайного усунення технічних несправностей новітнього швидкісного потяга. Начальник депо відмовлявся це робити, і сварка переросла згодом у бійку із застосуванням холодної зброї. Міхненко та Аксенов були доставлені до реанімаційного відділення однієї з донецьких лікарень у важкому стані. У кожного з них по 5 ножових поранень. А Кутько затримали правоохоронці. В той же час у прес-службі Міністерства внутрішніх справ повідомляють, що бійка між працівниками Донецької залізниці виникла на побутовому ґрунті. Цієї версії дотримується і міське керівництво.
У меня данных более чем нет, но те, кто пытается связать это с поездами Hyundai, это очередная провокация.
Владні конфлікти присутні і в автотранспортній галузі. Щоправда, відбуваються вони не між керівництвом, а із, власне, надавачами послуг з перевезення пасажирів. Президент ВГО Всеукраїнська асоціація автоперевізників Ігор Шкіря відзначає, що в різних регіонах і проблеми різні, але є кілька спільних напрямків, що доволі часто призводять до, так би мовити, заполітизованості тарифу.
Конфликт интересов. Вы понимаете, перевозчику хочется возить дороже, и он объясняет свои экономические проблемы тем, что у него низкий тариф и плохой пассажиропоток. А власть говорит, вы слишком много берете с пассажиров, он у нас так бедный, нельзя его обижать. Плюс ко всему, руководство региона, в том числе и городов, распределяет вот те субвенции на льготные перевозки. И тем зачастую играет по давлению над перевозчиком. То есть будешь много говорить, не получишь компенсацию.
Головне місто Буковини нарощує обсяги авіасполучення зі столицею України. З Чернівців до Києва вже із початком липня можна літати тричі на тиждень. Вартість квитка в обидва боки традиційно для європейської авіації залежить від завчасності бронювання і становитиме від 1300 до 1800 гривень. Чернівецькі посадовці кажуть, що це дешевше, ніж раніше. В лютому авіапереліт до столиці і назад коштував більше 2000 гривень.
Від того ми і відходили, що та ціна, яка була, ну, нас просто не влаштовує. Не влаштовує не тільки нас, не влаштовує всіх нас, чернівчан, тому що можливості літати, ну, це дуже дорого. І перші були такі перемови наші, це ціновий сегмент, повністю, який ми проговорили.
Зв'язок із столицею не єдиний пріоритет авіарозвитку Чернівців. Активізується Буковина і в міжнародному сполученні. Перший напрямок – Стамбул.
У нас рейс, разрешение на 5 рейсов в неделю. Ценовая политика, я вам скажу. У нас билеты оба стороны начинаются минимально 1480 гривен туда и обратно. Самая дорогая цена у нас около 2400 гривен. Это туда и обратно.
Курортні напрямки особливо популярні влітку. Саме тому у найближчій перспективі також перельоти Чернівців до берегів Італії.